Юрій, скажіть, будь ласка, чи правда те, що ракетні програми були, ну, скажімо так, до повномасштабного вторгнення, м'яко кажучи, просаботовані, а якщо грубо, то фактично торпедовані деякими вищими посадовими особами держави?
Окей, давай я почну е, свою розповідь із пояснення, чому я взявся за цю тему. Е, я, звичайно, не є ракетником, е, хоча й був головним конструктором великого шеститисячного військового заводу. Я знаю багато про цю тему лише тому, що в дві тисячі вісімнадцятому році е, моя команда змогла повернути Україні півтора мільярдів доларів, вкрадених бандою Януковича, і п'ятдесят відсотків цієї суми е, було прийнято рішення відправити на відновлення армії. В першу чергу на відновлення її е, озброєння, а тут уже в першу чергу ракетного озброєння. Е, без жодних перебільшень, батьком цього е, українського ракетного відродження був е, секретар Ради нацбезпеки України і оборони е, Турчинов. І я з ним часто спілкувався про те, куди ж пішли, ну, скажімо так, здобуті нами кошти. Я гордився е, його досягненнями і відчував частинку свого вкладу в цю нову українську ракетну програму. Тому сьогодні можу говорити, звичайно, не про тактико-технічні характеристики ракет, але про суть робіт по відновленню ракетного потенціалу України. Отже, е, в дві тисячі шістнадцятому році і було оголошено про початок ракетної програми для озброєння е, Зе Се У. Чому? На той момент е, під керівництвом Порошенка і Турчинова і його військової команди було звільнено дві третини окупованої території Донбасу. Е, далі українські війська, зіткнувшися із громадою, махіною е, професійних збройних сил Російської Федерації, йти не могли. Вона потребувала нової, якісно нової зброї. Відповідно, було прийнято рішення запускати, запустити ракетну програму. Грошей на це було мало, і ось вони в дві тисячі сімнадцятому, в кінці дві тисячі сімнадцятого року знайшлися. Е, уже в дві тисячі вісімнадцятому Україна мала замкнутий ракетний цикл. Ця штука е, є буквально в п'яти-шести країнах світу. Це ракетне виробництво для ер ес зе ве, ну, ракетних систем залпового вогню і ракет, зенітних ракет Пе Пе О, а також оперативно-тактичних ракетних комплексів. От три складових Україна мала. Але вона мала не просто виробництво, вона мала виробництво всіх компонентів цієї ракетної програми. Від розробки корпусу, е, твердого ракетного палива, радіолокаційних головок інерційного самонаведення, пускових установок і, зрештою, систем управління. От все це Україна робила самостійно. Якби не відмова адміністрації Обами продати нам ще й і виробництво порохів, то ми були б вже абсолютно повністю, ну, на сто відсотків незалежними. На жаль, порохи все ще приходиться закуповувати за кордоном. А чому відмовляли американці? Бо на той момент вони нам давали виключно нелетальну зброю. І навіть за гроші не продавали жодної летальної гроші, е, зброї. Просто порівняйте ситуацію тоді і зараз. Нам в основному поставляли палатки, простині, медикаменти і, і все. Навіть за гроші не давали. Ось. І далі е, пішли успішні картинки на телебаченні, які бачили всі, можливо, хтось забув, але запускається модернізована «Вільха». Це ракета е, ер ес зе ве українська з точним наведенням, набагато краще російських аналогів. Після цього запускаються ракети «Дніпро». Це ракети ка бе «Луч», які мали бути основною ударною силою українського комплексу протиповітряної оборони, причому всіх трьох його ешелонів – короткої, середньої і дальньої дистанції. І, звичайно, були, всі бачили ракети спочатку «Сапсан», а потім уже фантастичний наш здобуток – ракети «Нептун». Їхні запуски, які приймав тодішній президент і секретар Ради нацбезпеки, бачила вся країна, і це була наша надія. Зрештою, вся ця ракетна програма виходила на пік свого виробництва, пройшла всі розробки, випробовування, запуск виробництва, підготовку серії. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році все це мало поставлятися вже на бойове чергування. Ну, наприклад, «Нептуни» мало стояти чотири дивізіони, з них три мали прикривати Чорне море, а один мав прикривати Азовське море. І гроші на це було закладено, і початок дев'ятнадцятого року мав бути вже захист українського моря від вторгнення. Також система Пе Пе О і Зе Ер Ка.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, а чому це не сталося?
А ми зараз до цього дійдемо. Просто кажу про плани, а тепер про реакцію. Тобто, ви розумієте, в кожній інженерній справі спочатку ти займаєшся так званим НІОКРом, науково-дослідними і розробницькими роботами, а потім готуєш виробництво, потім запускаєш пробну серію, а потім ставиш на поток. Так от, на кінець вісімнадцятого року всі етапи до початку масового виробництва були пройдені.
А мало стати також уже остаточні випробування П П О Дніпро. Тут було відставання від ракет класу «Нептун» та «Сапсан», але також в дев'ятнадцятому році все мало бути закінчено. І «Вільха» вже була фактично на виробництві. Підходить дев'ятнадцятий рік, гроші закладені бюджетом ще і Верховної Ради попереднього скликання, і президентом Порошенком, і урядом Гройсмана. Все це закладено в гарячих боях. Наступає дев'ятнадцятий рік, влада міняється, і перше, що зробили в хаосі, я б сказав, в зеленому хаосі змін, перше, що зробили московські кроти, вони досягли фантастичного успіху. Навіть більшого, ніж ми досягли з розробкою ракетних програм. Вони змогли проштовхнути свої кандидатури на посаду міністра оборони, ним став Таран, і начальника Генштабу, ним став Хомчак. Перше, що зробили ці два, ну знаєте, є таке слово добродії, в даному випадку добро треба поміняти на зло. Ці два кадри особистими рішеннями скасували ракетні програми в зв'язку з тим, що вони їм не потрібні. В інтернеті є інтерв'ю, наприклад, пана Хомчака, який пояснює, що армії потрібен одяг, стрілкова зброя, а не якісь міфічні ракетні комплекси.
Вибач, я трохи приб'ю. В той же самий час новий міністр оборони Таран, якого подав Володимир Зеленський, заявляє, ми все одно ніколи не перейдемо на стандарти НАТО. І додає, саме тому будемо займатися своїми питаннями. А от далі найцікавіше, він розганяє офіс реформ, який допомагав Україні переходити на стандарти НАТО і саботує державну ракетну програму, про що неодноразово казали велика кількість як експертів, так і політиків.
Да, все це відбувалося. Я особисто вважаю, що Зеленський в чому, в цьому, ну як і в всьому іншому, ні халєри не розумів, а його слова формували московські кроти, які доповідали йому саме по цьому напрямку. Це лягало на його бачення, ну, скажімо, алгоритму відносин з Росією. Сойдемся посередине, какая разница, я увидел глаза, в глазах Путина мир. Все це ми пам'ятаємо. І в рамках цього ним жонглювали все це кодло п'ятої колони, яка визначала його слова. Але, за словами президента, наступає дія. І в результаті в дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому і майже весь двадцять перший рік жодної копійки замовлень на ракетні заводи і їхні суміжники України не поступило. Жодної. Кому цікаво, погугліть, ну, наприклад, ка бе «Луч» переходить на одноденний робочий тиждень. Або е, суміжники ка бе «Луч» зупинили повністю виробництво за відсутності державного фінансування. В той же час ка бе «Луч» – це ж не просто ка бе саме по собі. Це державне підприємство у складі Укроборонпрому. А там відбувається, ну, експеримент, е, дил, е, ну, я хотів сказати дилетантів, насправді експеримент Жульє. Е, спочатку прийшов керувати цим, е, впроваджувати реформи в український оборонпром е, представник одної з балтійських країн Абромавічус, який в тому, ну, розумів, як ну, в житті не був в жодному виробництві. Потім прийшов ще більш далекий від будь-якої практичної роботи Гусєв, а вже в кінці, вже фактично в ході війни, туди проштовхнули тридцятиоднорічного діяча Сметаніна, який відомий тільки тим, що він довів до банкрутства за півтора роки свого такої ж фількіної роботи Харківський трактор, <laughs> тракторним заводом він називався до Другої світової, потім він став відомий як Харківський танковий завод. А так от, от, оці три кадра знищили оборонпром взагалі як явище в Україні. І оголосили про його повну реформу, яка тепер по всім стандартам буде, що буде, холєра я знає. Оборонпрому не існує. Зараз туди призначили на посилення результатів колишнього прем'єр-міністра України Гончарука, ну того, якого першого призначив е- Зеленський в дев'ятнадцятому році. Він запам'ятався нам тим, що їздив на самокаті по Кабміну. Ну, фактично більш нічим. Я дуже переживав, що він, будучи в такому боєздатному віці, буде відправлений на фронт. Але ні, все повезло. Його відправили все-таки довалити оборонпром. На фронт його, слава Богу, не відправили. Тому е, вся система ракетної промисловості, танкової промисловості, ну, я б сказав, бронетанкової, будь-якої іншої, е, сьогодні залежить виключно від ініціативи е, таких як героїв, як Коростельов, який очолював і продовжував очолювати е, ка бе «Луч». Щоб нас зрозуміли, до речі, щоб нас зрозуміли глядачі, це не всі знають, ка бе «Луч» і ка бе «Артема» – це одне, завод Артема – це одне і те саме. Це нова і стара назва.
Юрій Віталійович, ти забув пригадати ще одну людину, ще одну людину, це пан Мілованов. Це той, який сказав, що книги не треба читати, це той, який сказав, що він дебіл у відповідь Коломойському. І, до речі, ну так, тоді жодна посіпака Банкової нічого не казала Коломойському у відповідь, тому що всі розуміли, хто Коломойський а, тоді був. А найцікавіше в цьому, що найбільш відома а, роль Мілованова в фальсифікації конкурсу на БЕБ, Бюро економічної безпеки, коли він зробив все для того, щоб Банкова отримувала і свого, і свій результат, і фактично споплюжила ідею БЕБ. Тому Милованова відправляють туди, де повинна бути, я би сказав так, виконавча роль Банкової, але якщо треба щось зламати, погасити, споплюжити, сфальсифікувати, він ідеально підходить. Ну, обслуга, така непогана обслуга.
Дивись, я не хочу ну, відволікатися на інші теми, надто серйозну тему ми з тобою взялися обговорювати, але для нинішньої влади член наглядової ради будь-чого – це просто е, оплата відданому дилетанту за послуги.
Так.
Бо в наглядових радах що Лещенко, що Милованов, що Гончарук будуть получати сотні тисяч гривень в місяць. Ні за що, в принципі, не відповідати, але показувати приклад, що, скажімо так, послуги владі винагороджуються. Для них це дуже важливо. Окей, але зараз не про це. Так ось, ми дійшли до дев'ятнадцятий рік, двадцятий, весь двадцять перший рік, всі ракетні комплекси згублені. Найбільш показова історія сталася з ракетою «Нептун». Ракетою, яка мала бути нашою зброєю помсти. Тобто «Нептун», який заявлена дальність двісті вісімдесят кілометрів, було явищем міжнародного характеру військового. Я пам'ятаю, як військові аташе країн НАТО попросили брифінг у пана Турчинова. Він їм довго із смаком, ну, в своєму такому, знаєте, стандартному е, угрюмому вигляді обличчя розповідав про нову ракету, доповідав, і в кінці кінців один аташе не витримав і запитав його на ломаній російській, каже, а скажіть, господин Турчинов, а если прибавить еще один топливный бак, это может быть ракетой средней дальности? Турчинов каже, да, каже, без проблем, пару місяців ми можемо цей бак прибавити. Каже, но это же нарушение договора средней дальности. Він каже, а Турчинов йому так спокійно відповідає, каже, так а ми його не підписували. <laughs> Скандал був величезним, але Україна мала ракету помсти, яка теоретично при, за рік-два могла отримати тисячу п'ятсот — тисячу сімсот кілометрів дальності. А це і є відстань до Москви.
Все це було похоронено, а Нептуном взагалі дуже цікаво пройшлося. Міністр Таран е, використав зачіпку в законах про те, що Міноборони не має права закуповувати е, продукцію з заводів, які знаходяться в стадії банкрутства. Тому нова влада запустила банкрутство КрАЗа, а маш... е, вантажівки КрАЗа мали бути базою ракет «Нептун». Відповідно, їх купляти не можна. І Таран купив е, машини «Татра». Ну, звичайно, ну що можна вкрасти, е, купляючи машини в Україні? Прямо у виробника. А якщо купляти в чеської «Татри» через прокладочку, все вийде. Получилось настільки класно, що грошей на власні ракети вже не вистачило. І тому на сайті Міністерства оборони була повішена переможна реляція. Перший дивізіон ракет «Нептун» на шасі «Татра» став на бойове чергування. Він знаходиться на вантажівках «Татра» з макетами, підкреслюю, не жартую, макетами ракет. Таким чином, з е, дві третіх двадцять першого року в нас були такі макет міністра і макет ракет «Нептун». І тут, слава Богу, ми про це не мовчали, кричали про це вся опозиція, нас почули, правда, почули за океаном, в НАТО, в Сполучених Штатах. І в ході мені невідомих маніпуляцій президент України осінь, восени двадцять першого року провів зміну міністра оборони і начальника Генштабу. Відповідно, ним став Резніков і Залужний. Залужний перше, що зробив, я маю на увазі стосовно озброєння, підписав запит на Міністерство оборони про відновлення ракетної програми. Я це точно знаю, і це велика пошана до нього, бо він усвідомив необхідність мати і оборонні ракети для протиповітряної оборони, і ракети помсти оперативно-тактичної радіуса дальності. Він підписав це замовлення, а міністр оборони Резніков зумів зняти гроші, які розпил... військові гроші, які розпилялися на інші не настільки потрібні завдання, і фінанси таки прийшли в ка бе «Луч» та його суміжники для виробництва ракет.
Буква... Це вже був листопад двадцять першого року. Всього двадцять ракет «Нептун» було замовлено е, завдяки цим двом е, мудрим посадовим особам. Погодьтеся, в нашій країні слово «мудрий» і посадова особа не часто вживається. В даному випадку воно вживається. Так ось, перших три ракети ка бе «Луч» виготовило в, е, в двадцятих числах лютого. І вони щось відчули в повітрі. Ну, власне, все, що ми всі відчували початок війни. І не чекаючи виробництва двадцяти ракет, три ракети пішли в Одесу. Заступник командуючого військово-морських сил був завжди ентузіастом е- ракетної програми і буквально в день їх приїзду в Одесу зняв їх з залізничного вокзалу і відразу поставив на е- пускові установки. От відразу. двадцять четвертого лютого Русня наступала не тільки на Київ, не тільки на Херсон і Миколаїв. Їхні бойові десантні, великі десантні кораблі е, готувалися до висадки в затоці під Одесою. Вони вийшли в море і йшли для висадки. І ось цих нещасних три ракети «Нептун» дали по ним залп. Жодна ракета не потрап, не попала в ціль, але москалі настільки злякалися, що з переляку збили свою сушку в повітрі. Після цього їхня ескадра розвернулася і пішла назад в Крим. Так була врятована Одеса від оточення, Придністровська республіка, російський десант, як ви розумієте, біля Миколаєва вже русня стояла. Тобто от три ракети «Нептун», які були, почалося фінансування лише в листопаді, грудні двадцять першого року, фактично врятували нас від морського десанту росіян. Потім інженери ка бе довго розбиралися з питанням, чому ракети не влучили, бо в них дуже е, прицільний вогонь. Всі випробування показують фантастичні результати. І виявилося, що на платах управління одна дорожка, ну, електричний контакт між відповідними електронними е, частинами, була змінена. І тоді вони знайшли, що той, хто відповідав за прийомку цих плат, виїхав в Росію за два дня до війни. Тобто російські кроти сиділи не тільки зверху, а до самого низу. Для них ракетна програма була головною костю в горлі. І якби вона була не зупинена в дев'ятнадцятому році, я глибоко в цьому переконаний, війни б не почалося. Саме те, що ми втратили через дію кротів наверху і маленьку діяльність кротиків внизу, ракетна програма була ключем наших відносин.
Я вибачаю. Я вибачаю.
І коли вона була знищена верхніми кротами, почалася війна. Але нижні кротики пробували і тут підірвати ефективність нашої зброї. Така історія.